І так, друзі, всім привіт! Всіх радий бачити в себе на каналі. Сьогодні хочу показати вам бій на три позначки, які я зіграв на Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М. Танчик цей доволі таки приємний, специфічний. Давайте дивитись, що з цього вийшло. Першим таймінгом я займаю ось цю, як на мене, вже більш таку стандартну перевірену позицію для початку бою. Ламаємо деревця і бачимо, як наша ЛТшка світить дорогу нашим тяжам. В принципі, для піска це норма, нічого тут такого немає. Вся команда старається показати даному ЛТ-воду, що напрямок він обрав не той. Проте, що маємо, то маємо. Просимо, благаємо, без варіантів. Дивимось розкатку. Перша, друга лінія в нас, в принципі, пуста. Там їде тільки Чири і Басото. Е, два тяжі. І обидва сьомих рівнів займають центр горку нашу. І засвічують якимсь чудом ВК. Першим пострілом ми не влучаємо. ВКшка піджимає під камінь, другим рикошет. Зводимось, третій пробиваємо, і тут він відсвічується. Вирішую для себе я, що напевно буду блайнди кидать, може все-таки і зайде. Наче залітає, і тут ось цей постріл дав зрозуміти, що все зайшло. На першій лінії у нас Шкода Т двадцять п'ять, Т двадцять дев'ять і баги пропушують, але на нульовій ми бачимо тигра Порше, який помиляється, виходить під нас. Проте через ці металеві стержні поганий був простріл і другим не влучив. Що ми бачимо? Бачимо, що тигр Порше наш відлетів, засвічується Кромвель, кидаю вертуху, напевно, не влучив. Тут стараюсь зайняти такий рельєф, що мати простріл по тигру, даємо йому, він відкатує. До речі, Т п'ятдесят два наш ще до сих пір живий.
Спустився донизу, думаючи, що, напевно, їхня ел те вже мала б під'їхати десь сюди ближче. Для того, щоб не отримувати лишню тичку, сховався трішки далі. Стою, чекаю контролю. Тут ми бачимо, вона засвічується. Даю першу по ній. На відкаті даю другу. В принципі, все. Чекаємо. Стоїм, чекаємо. Було б непогано, якби зараз ел те цю забрали, але немає взагалі союзника, який міг би по ній щось вкинути. Пробую дати ще раз в Тигра Порше, отримую якийсь асист. І тут засвічую ел те. Забираємо і падаємо в рельєф, так як ми тут фул прост-, прострілі для Кромвеля, і Су сто Y ще не світився. Той самий Комет. Трішки задефили тяжів, зачистили ЛТшку і можемо собі спокійно переїжджати на четверту лінію. Якось закрити цього Т двадцять дев'ять і багі. Чи бугі. Т двадцять дев'ять у нас тут вже має двісті хп. Чирі його забирає. Світиться ось цей багі. Був в прострілі, але не влучили. Пробую якось на відкаті його десь знайти. Кидаю блайнд. І повертаюсь одразу, одразу до напрямку тяжів. Так як бачу, що у нас команда там починає сипатись. Був Каро у прострілі, проте поки звівся, він уже впав в якийсь рельєфчик. Т двадцять дев'ять вісімсот хп, в нашого М шість двісті. Показую йому, щоб він відкатив назад. Його якось трішки засапортити. Ну, він вирішив йти слідом свого колеги на ка ве два. Засвічується Кромвель. Поки в мене є можливість безперешкодно по ньому вкидувати. Вирішую навіть ось і виходить трішки далі, підставляться. Маю час, поки там Т двадцять дев'ять із сто Y десь вискочать, його забрати. Союзник допомагає, ми його знищуємо. Що ми маємо? Пройшло вже половина бою, у нас тисяча сімсот демеджа, двісті вісімдесят асиста і два фраги. І тут сюрприз. Приїжджає комет, який не світився вже чимало. Розумію, що у нас П З чотири С має простріл по ньому, вирішую якось його акуратно зарентгенити і одразу вправо. Проте пазік їде прям десь вкрай забивається. Я розумію, що прострілу, напевно, по ньому не буде. До речі, на момент гри я чомусь подумав, що це був Кромвель. Що я думаю? Я дивлюсь, у нас стоїть Чирі, у нас стоїть Бесото сюди зацілені. Думаю, якось через низинку спробую зайняти верхній кущ, і тут засвічує Т двадцять дев'ять мене і той самий комет. В принципі, отримав я на чотириста майже. І трішки цим своїм нюансом розміняв Х П. Продовжують кидувати в комета. Вертаюся назад, так як не думаю, що комет поїде таким самим шляхом, як я, займу ось цей кущ зверху і буду підсвічувати Т двадцять дев'ять і того самого комета. Що, в принципі, ось і відбувається. Наш пазік помиляється, підставляється під сушку. Я розумію, що вона зараз буде закатувати в Б вісім, проте не відпускаю Т двадцять дев'ять. Чекаю, поки він заїде трішки в кущі, і даю йому тичку, так, щоб не засвітитися. Бачимо, що сушка у нас заїхала в Б вісім, але в цей час Чирі піджимає в Т двадцять дев'ять. Чомусь арта наша спить.
Сушка виходить дати по чирі, тим часом ми їй даємо на сто дев'яносто, ловим, не ловим лампу. Цікаво. Питання, де багі? Який був еф один і десь поїхав. І майже цілий бій його ніде не видно. Що далі? Вирішив я не відпускати Т двадцять дев'ять. Даю, закатую. Чому закатую? Тому що арта дала по Су сто Y, і він в стані не встигне вийти. Підкатую назад, чекну, чи стоїть він на місці, чи вже десь поїхав. Стоїть, не помиляється. До речі, цей гравець після бою мені написав і сказав, що я зіграв краще, ніж він, хоча зіграли двоє непогано. Стоїм, чекаємо, дивимося, що перевага у нас по ХП наче є, проте є Су сто Y, в якого, якщо я не помиляюсь, альфа з пострілу чотириста чи наче чотириста сорок. Абсолютно вся наша команда буде шотна для нього. шість хп в Т двадцять дев'ять. Пробую вийти ось якось. Пробую вийти. І тут він нас помиляється. Ламаю акуратно дерево, до кінця звожусь і через каток забираю. Засвічується в нас нарешті багі. Даємо першу йому, другу не влучаємо. Прокатуємо вперед і бачимо, що він у нас фул прострілі. Проте Т тридцять чотири вісімдесят п'ять М це такий танчик, де якщо хочеш влучання плюс-мінус п'ятдесят відсотків, навіть із п'ятдесяти метрів, треба дозводитись до кінця. Забираємо з командою ми багі. Залишається арта, яку засвічує Чирі, і тут якийсь просто лютий постріл без зведення. Кидуємо і забираємо. Залишається Су сто Y. І так як я вже говорив, що альфа в нього не маленька, в мене залишається чотириста двадцять три хп.
Стараюсь якось акуратно зараз через дерева, які були повалені на початку бою. Таке невеличке кубло, вийти і підсвітити його. Він стоїть бортом до мене. Під постріл арти я даю перший, так як він в стані не встигне повернутись, дозвестись, і забираю. П'ятий фраг. Дивимось результати. Отримали ми майстра основного калібра, нанесли три тисячі чотириста сімдесят дві шкоди, п'ять фрагів, в топі по настрілу і навіть нафармили одинадцять тисяч срібла.